Ми приїхали в містечко Жовква, яке знаходиться в тридцяти кілометрах від Львова. Досить зручний варіант, щоб декілька годин проїхати, погуляти цим містечком і повернутися назад до Львова. А виїхати можна зі автостанції два, або якщо вам повезе, то можете сісти біля готелю Львів. Ну, в будь-якому випадку маршрутка буде все рівно заїжджати на автостанцію і там ще чекати деякий час, і потім лише їхати. Ну, такий варіант також можливий. А їхати десь близько півгодини, тому без питань. У нас коштувало це сорок гривень, ну, ціни можуть змінюватись. Перше, що ви побачите, приїхавши на автостанцію Жовква, це Домініканський монастир, який був збудований в сімнадцятому столітті як усипальниця Собеських. Храм був повністю зруйнований і відреставрований майже з нуля. Також збереглись надгробки Собеських. А в теперішні вже часи в підвалах цієї будівлі знайшли останки близько двохсот людей, які були вбиті ен ка ве ес, які тут працювали в радянські часи. Ще храм, який ми рекомендували відвідати, це Жовківський монастир та храм Серця Христового. Даний храм був тут від початку будівництва міста, і спочатку він був дерев'яний, але потім Жолківський береться за будівництво мурованого храму. Проте через часті пожежі та війну будівництво храму затримується майже на півстоліття і завершується будівництво лише в кінці сімнадцятого століття. Вже в кінці дев'ятнадцятого століття при монастирі засновується друкарня. І Жовківська друкарня отців Василя становиться однією з найвідоміших українських друкарень. І ця активність привела до того, що Жовква незабаром стала релігійним видавничим центром. Позаду мене колишня синагога. Взагалі юдейська громада в творенні міста займала досить значну частину. Наприклад, перед Першою світовою війною їх налічувалось понад п'ятдесят відсотків. Оборонна синагога знаходиться в списку пам'ятків, які знаходяться в загрозливому стані. Це спонукало до відновлення реставрації в двотисячних роках, але через брак коштів це дуже швидко все зупинилося, і зараз вона так і <laughs> залишається в такому досить занедбаному стані.
Містечко будували за концепцією ідеальних міст, які розробили італійські теоретики епохи Ренесансу. Містечко невелике, тому всі основні пам'ятки знаходяться в центрі, на основній площі. Позаду мене Жовківський замок, ратуша і костел Лаврентія. Цей замок належав полководцю Жолкевському, а наприкінці сімнадцятого століття був улюбленою резиденцією польського короля Собеського. Це був найкращий період розквіту цієї будівлі. Зараз той вигляд, який ми бачимо, це вже після багатьох перебудов і реновацій. Зараз можна зайти всередину і подивитися лише деяку частину цього замку, бо інші досі на реставрації. Хоча магістрату міста був отриманий ще кілька століть тому, з отриманням магдебурзького права, ратуша була побудована в тисяча дев'ятсот тридцять другому році лише.
Зате маємо що туристам показати, так. І там далі буде ще і Левітан, і Черчилль, і Бандера вище.
Клас! А ми ще не дізналися на цій екскурсії, що за радянських часів Zhovkva називалась Нестором, була перейменована на радянського пілота. Диви, як гарно. Ми зайшли в ратушу. Взагалі тут знаходиться музей, є невеличка екскурсія, досить файний е, чоловічий, який <laughs> вас зустрічає і розповідає. Стоїть це п'ятдесят гривень, можна дати ще аудіогід, це буде ще додатково п'ятдесят гривень. А ми піднялися на оглядовий майданчик, взагалі це моя улюблена атракція піднятися кудись, де можна подивитись на центр міста. А, в описі було вказано, що кожну годину включають сигнал хейнал. Це сигнал точного часу, старовинний. Ну я не певна, чи буде він чи ні. Зараз пів на, на дванадцяту. Якщо о дванадцятій буде, то ви почуєте це <laughs> відео. А так вид відкривається на площу. Можна також подивитися замок, ну і костел Лаврентія. І нам на екскурсії сказали, що більш за все синагогу не будуть реставрувати саме через те, що немає в місті євреїв. Останній єврей помер в дев'яносто другому чи дев'яносто дев'ятому році. Тому наче немає такого мотиву, щоб відбудувати, бо ніхто не буде до неї ходити. Ну, спочатку відреставрують повністю Жовківський замок, а потім уже на кошти міста, можливо, займуться і синагогою.
Костел Святого Лаврентія був збудований на початку сімнадцятого століття як усипальниця сім'ї Жолкевського, хоча тут також похований і батько Яна Собеського. Збудований він був на штучному насипі силами турецьких полонених. Також зверніть увагу на дзвіницю, її жартома називають Пізанською вежею, оскільки, як ви бачите, є невеликий нахил. Зранку десь о десятій ми не знайшли місце, де можна було поїсти, хоча ні, зайшли на каву, дуже таку файну кав'ярню. Ну, а нам порекомендували зайти на Підсінню, і тут ми вже хочемо повноцінно щось поїсти на обід. Для таких, як я, на той табличці було написано з одинадцятої до одинадцятої. У Львові завжди люблю брати із супів саме журек.
Це ж не Львов.
Ну, яка різниця у Львівській області? Угу. Кисленький, е- з копченими сосисочками. Із заправкою, я забула, з чого вона робиться, але саме вона дає такий колір і присмак. Як тільки ми закінчили гуляти містом, так відразу стала краща погода, вийшло сонечко. Ну, мені здається, що так рано, як ми о восьмій виїжджати, не було сенсу. Людей тут небагато, на площі все вільно. Подивитись місця ви зможете спокійно. І заклади відкриваються з одинадцятої тут. Сьогодні хоч один вечір ми встигли на захід сонця, і він був ясний, гарний, червоний. А, прийшли ми на, знову на Алею Небесної Сотні, і, як виявилось, прямо звідсіля видно наші вікна, де ми проживаємо. А, і щоб не тратити час, щоб встигнути на захід, ми взяли чебуреки з собою. Навіть янтики. Не чебуреки, янтики.
Да. І що, смачно?
М. Смачно, я там брала колись чебуреки, мені чебуреки навіть ще смачніше здавались. Бо янтика не дуже тонке тісто, як, як ми брали раніше. А чебуреки вони смачніші. А, це називається чотири чебуреки просека бар.